Подобається гарно. Ти чуєш? ліс співає. Гарно. Вже влаштувалися? Так, усе ну, раз. Господа не потішить те, що ти не готуєш чоловікові. Твоя мати, що знаю. Я їй не подобаюся. Мені там страшно. Все буде добре. Хіба не бачиш, стає гірше. Вона виправиться. Дай їй трохи часу. Гляньте, що нам Господь послав. Де ти взяла цю дитину? Ти маєш встати та вдягтися. Гадаю, у неї меланхолія. Здається, я вмираю. Раю, не кидай мене до пекла. Лазня диявола.